Вочевидь, ми значно готовіші, ніж були, наприклад, в двадцять другому році, і е, до потенційних блекаутів, ну, ми вже частково з ними почали стикатися. Так, минула п'ятниця Київ, весь минулий тиждень інші регіони, і цей тиждень, власне, теж. Тому, тому фактично ми вже в часткових блекаутах в цьому сезоні перебуваємо.
Сьогодні теж аварійні.
Абсолютно правда, з перших днів повномасштабного вторгнення ворог атакував телеком-інфраструктуру, і це було вочевидь чому? Тому що коли люди не на зв'язку, дуже легко поширювати паніку, дуже легко поширювати дезінформацію. І взагалі, мені здається, в двадцять другому році ми трошки переосмислили зв'язок. Да? Він для нас став настільки невід'ємною частиною нашої життєдіяльності, що коли з ним почались перебої, для нас це, ну, стало...
Ну, все депресія <laughs> одразу.
Так, це як це, так? Але з двадцять третього року ми як регулятор почали перевіряти готовність операторів. Ми перевіряємо генератори, ми перевіряємо запаси пального, ми перевіряємо акумулятори. Зараз оператори масово переходять на так звану технологію ПОН, яка дозволяє до сімдесяти двох годин а, тримати мережу. Тому тут, тут є комбінація, і є ще у нас така чудова, а, чудовий інструмент, як національний роумінг. Так? Коли у вас мережа вашого оператора а, не витримує, вона падає, тоді ви можете переключитися або автоматично, або в налаштуваннях свого телефону вибрати мережу іншого оператора. І це насправді в блекаути ми бачимо статистику, що це може бути мільйон користувачів за день. Тобто це дуже працюючий реально інструмент, і там, де немає покриття, ви можете цим скористатись.